До мене підходить мужик, якийсь дуже п'яний, такий капець, з п'яними американцями. Які би вони не були п'яні, просто в драбадан. Так, ну що, я продовжую зараз будувати арки, а за той час моя вся сімейка їде на свинячі перегони. Коротше, крім жартів, їдуть на ферму, там, де зараз будуть е, свинячі перегони. Коротше, свині будуть на перегонки змагатися. Фермерський лук такий прикольний і без зуба одного. Точно як фермер. <laughs> А Віка модна з новим айфоном. Я вже зробив декілька арок, я це не знімав все, але хочу вам сказати, що мені сьогодні знадобилася геометрія, яку я вчив в школі. Тому що я перше, коротше, я зробив уже оцю арку і оцю арку. Це вже раз, два, три, чотири, це вже... А, це вже четверта, так. Це вже четверта арка я роблю, і мені знадобилась геометрія. Я спочатку не міг зрозуміти, де мені треба забити цей цвяшок, щоб надіти лінійку. І знаєте, я отак от лінійкою провів. До речі, я цю лінійку зробив сам. Ну, типа, не саму лінійку зробив сам, я її купив, але я тут, бачите, просверлив дирочки, бо, типа, ну, зробив собі такий циркуль, бо не міг ніде знайти, не було ніде ні в Home Depot такого. І от мені тепер уже нарешті в мою тупу башку дійшло, як треба зробити так, щоб оцей от полукруг, він був рівний, коротше. Я спочатку не міг доперти, чесно, ну просто не міг. От, блін, я навіть зараз не знаю, як це пояснити. Я, я не можу це пояснити. Але я тепер знаю, які розміри <laughs> треба давати, так, щоб воно вийшло пропорційно рівно. Давайте зараз ще вам знімлю, як я буду це лобзиком різати на швидку перемотку. А ну, зараз тако пару секунд, я вже, воно вже все порізано. Що тут ще можна сказати? Тільки можна сказати, що ідеально, як на заводі прям. Рівнесенько, гарнесенько. Та ти що? Та ти що? Дуже круто. До речі, тут на цю меншу арку я вже був зробив кріплення менше, вже сам собі там накреслив, щось придумав. Ну, нормально, думаю, мало би тримати, все окей. Все, зараз воно тут все буде висихати, то все дороблятися, і потім я буду легенько шліфувати це все. Тут, бачите, є такі всякі скольчики, це... Ой, чекайте. От, тут є такі всякі скольчики, це можна буде шпаклянути, підшліфувати, підшпаклювати, щоб все було гарно, щоб ніхто собі руки не порізав об ці такі гострі-гострі кути. Я це все буду обробляти. І потім праймер. Потім надіюсь, що до того часу вже мама вернеться з свинячих перегонів і поможе мені то все фарбувати. Я вже не знімав вам весь процес, як воно все відбувалося. Одним словом, я збудував всі арки, які потрібні, виніс їх на вулицю, хотів вам зняти відео, тут почався дощ. Я в терміновому порядку тільки встиг їх сфотографувати і заніс всередину. Але вийшли отакі от фотографії. Отак от виглядають арки. Бачите, дощ почався. Я ось мокрий від жари.
Не було часу, коротше, я дуже сильно хотів швидко це все зробити. Ось основна велика арка. Вон там ззаді неї всі маленькі. Зробив я ці всі кріплення, сфотографував заказчику, замовнику, а замовник сказав, що ще має бути отака. Я швидко зробив ще отаку, таку малесеньку. Але я її на фото ще не, ну, не, не зробив, там фото з нею. Наступний момент, мені ще зараз треба мішочки такі з піском зробити. Тобто мішочки я вже замовив, там двадцять штук за шістдесят доларів на Амазоні вони мають прийти завтра, здається, якщо я не помиляюсь. І мені треба буде ще їх наповнити піском. Треба буде купити ще пісок, наповнити, і все. І тоді вже все буде точно готове. А зараз мені треба пофарбувати їх. Спочатку праймер, і я от не знаю, думаю, чи то фарбувати їх ззаді теж, чи тільки спереді. Я думаю, напевно, тільки спереді, ззаді нема сенсу їх фарбувати, правильно? Для чого? Тобто це геморой такий капець. Напевно, тільки спереді пофарбую, і все. Ну що, браття мої, відкриваємо праймер. Зараз буду, блін, це займе, це все покраска. Я не знаю, як воно піде швидко чи ні, але я думаю, це займе капець часу у мене. До ночі, напевно, буду сидіти з цим. А, а, а. Так, я попередньо то помішав, і мені ще в магазині, коли я вчора купляв, там на шейкері його змісили. Так, наливаємо. Опа. Оп. Все, я думаю, аж навіть, напевно, забагато дав. Блін, кісточки нема, щоб підібрати то. Хто в Америці, для дерева рекомендую оцей праймер. один, два, три, один, два, три. Він є grey і просто білий. Якщо grey, то тут буде писати grey. А якщо нічого не пише, то значить це він і є білий. Ну, може комусь grey треба. Але кажуть, що це найкращий. Всі самі е, опитні контрактори кажуть, що це самий найкращий праймер для дерева. Не знаю, чи це так, чи ні. Ну, коротше, я його юзав. Мені нема з чим порівняти, так що не знаю. Я, до речі, вчора попав на дуже класного е, консультанта в відділі фарби. Він мені там порадив дешевше взяти фарбу, каже, не бери цю, цю, ця задорога, типу, вона тобі не потрібна, нема сенсу. Я, я йому пояснив, що я буду фарбувати, він мені дав пораду, коротше, я йому дуже вдячний був. Він мені реально багато грошей зекономив. І я в нього питався, кажу, як думаєш, треба праймер? Він каже, ну бажано, каже, типу, краще візьми, не пошкодуй час, не пошкодуй, але типу, він недорогий, звісно, займає багато часу, але краще попраймеруй. То я його вже послухав, взяв праймер, бо на праймер краще потім фарба лягає набагато. От, і тому от я зараз праймером. Так, хочу взяти сходинку. У мене тут була така, типа, сходинка, де вона є. А тепер погляньте, в що перетворився мій гараж. Багато арок. Арка тут, арка тут. До речі, ця арка впала сьогодні і від неї відлетів. Це от верхня частина, потім треба буде пофіксити. Це вже, це все праймер, тобто ґрунтовка. Це ми все з мамою тільки що погрунтували, мені допомогла. Бачите, тут ще арка, і тут дуже багато арок. Чекаємо десь зараз ще двадцять хвилин, поки воно все підсохне добре, і будемо фарбувати. І все, фініш. Так, ну що, настав час фарбувати вже.
Коротше, не знаю, цей колір, бачите, отакий червоний, <laughs> якийсь такий странний, коротше, якийсь такий колір. А, чекайте. Зараз ще взболтаю трошки.
Це сама велика.
Капець, дивись, який він. Ага, він, коротше, отакий от, коли мокрий, а висихає, стає таким <laughs> якимось червоним. <laughs> Я не знаю. Ну, типа, от коли воно мокре, то гарний колір. А коли висихає, то він якийсь занадто мені червоний. Бачите, тут так на ободку. Ну ладно. Ну що, пробуємо. Так, зразу треба е, валік, щоб підібрати зараз, коли я буду цей. Я думаю, цього вистачить. Да, я зараз попробую, як воно буде. Так цікаво. Вау! Oh my God! Дивись, яке воно.
А це, по-моему, та вот, це не та, та, що э, ниж, нижняя, нет? Цвет. То это темнее должна быть, нет?
<laughs> Я надіюсь, що ні. Та тут нема темнішої.
Чуєш?
Нема темнішої. Тут вон там та світ.
Оця, це, по-моему, а.
Ні, дивись, вот. Ця темніша.
Ага.
Та. Не лякай мене. <laughs> Я вже злякався. Ну, я вам скажу, що колір такий досить непоганий. Я думав, буде гірше. Але ефектно виглядає. А у мами взагалі дуже гарний колір, такий, коротше, дитячий, якийсь такий, ніби. Ну, в нас комод, коротше, такого кольору я робив. Тоже. І фарба так гарно лягла, взагалі капець. Взагалі не видно слідів взагалі. Круто. Тут у мене, якщо так на сонці придивитись, то видно, але воно ще мокре. То я думаю, як воно підсохне, то вже не буде видно слідів валіка. Бачите, тут, тут так добре на світлі видно. Але в нас кольора взагалі такі класні, взагалі.
А, вот, ну, дуже класно.
А ну покажи так в цьому. Як йогурт якийсь.
Ну, ще так приятно красить.
Круто. Ну. А цей, дивіться, який такий кислотний, кислотний колір. Зараз налию і теж покрашу. Як тобі, Ліза?
Гарний колір.
Подобається?
Так.
А колір гарний?
Так.
Бачиш, які тут у нас кольори вообще?
Це ви що таке робите?
Фарбуємо арки.
Для чого?
Та треба нам так десь <laughs> бомбить нормально так, да?
Клас. Все, давай тепер я докрашу. Добре?
Добре.
Добре? А ти що там робиш?
Мультики дивлюсь.
А, тебя отвлекли. Ой. Давай, давай. Ну, бо там зараз не за щось зацепишся, пройдеш там. Обережно. Так. Обережно тут. Давай.
Це тупо біла. Просто біла фарба. Друзі, це відео я знімаю в майбутньому, коли я вже поставив ці всі арки, вже завершив, вже покрасив їх в два слої. І отак от просто хочу вам показати, як вони виглядають. По-моєму, вийшло дуже шикарно. Зараз вже трохи темно, світла мало. Думаю, сильна якість не буде. Але все ж таки, здається, виглядає непогано. Я думаю, що клієнт буде задоволений. Зараз вам покажу, як воно виглядає з заднього боку. Отак от воно ззаді виглядає, бачите. Такі от підставочки, мішечки. Пісок купив за п'ять доларів, цілий мішок піску. Купив в Home Depot, мішечки купив на Амазоні, наповнив ті мішечки піском, та й все. Так, я помив руки, не повністю відмив, але помив, помив руки, помив ноги. Коротше, покупаний, чистенький. І куди ви думаєте, я їду? Я їду таксувати. Цілий день зранку працював, робив ті арки, змучився, капець, але поки платять гроші, треба йти щось робити. Так що йду, є натхнення зараз піти попрацювати, їду працювати, тим більше сьогодні субота. Вчора, кажуть, був розрив. Звідки знаю, бо в чаті, ну, хто не в курсі, є такий в мене чат. Там є в описі, можете подивитися по Uber Lyft, і там пацани пишуть, скидають скріншоти, коротше, хто скільки що, які замовлення бере, і можна там орієнтуватися по тому чату, чи варто виїжджати, чи ні. То сьогодні можна виїжджати, є ціна, так що буду працювати. Не знаю, може щось і познімаю, або в кінці вже коли приїду, познімаю, скільки вдалося заробити. Хоча зараз вже і шоста тридцять, ну якраз починається зараз, люди почнуть зараз їздити по ресторанам, по барах, бо, бо субота. От, так що сподіваюся, що може якісь три сотки до ночі зароблю. Америка — це коли тут бензин по, от написано три п'ятдесят дев'ять, по факту, а да, три п'ятдесят дев'ять, бо там тільки що щось було у мене, да, окей, добре, добре, тут добре, хотів вже почати. три п'ятдесят дев'ять, а буквально звідси в милях так сімдесяти я заправлявся буквально пару днів назад, блін, три дні назад по два, по два шістдесят дев'ять, коротше, по два сімдесят. Майже долар. Майже долар економії. От що так? От чого не можна зробити всюди однакову ціну? А якщо в даунтаун заїхати, там взагалі по чотири сімдесят. Це взагалі капець. Це мені не подобається. Дорогий бензин. Людей купа, купа людей, купа машин, всі відпочивають. Блін, а цей що, не може роз'їхатися, чи що?
<coughs> Куча людей, куча машин, дивіться, черги в ресторани. Дивіться, ресторани забиті всі просто. А замовлень немає, взагалі пустота. От, теж ресторанчик. Забитий людьми. Сюди якраз привіз пасажирів тільки що. Люди гуляють, відпочивають. Прикольно, я, до речі, ні разу ще отак от в Чикаго самому не гуляв вночі. Я, типа, не розважався так ні разу. Треба, хочу якось поїхати, але, напевно, вже не цього року, бо це вже зараз вже все осінь, настане холода і все. І це вже такого двіжу тут не буде. От дивіться, ще один ресторанчик повністю забитий. Видно, що там навіть нема де сісти. До речі, сьогодні мав забрати iPhone сімнадцять Pro. Я замовив, все оплатив, але через те, що робив арки, коротше, не мав часу. І так і не забрав його. Напевно, не знаю, як тепер, типу, там у мене був appointment, треба було прийти на певну годину. Не знаю, чи взагалі тепер його можна буде забрати, чи його там скенселю, скенселюють просто. Але, знаєте що, якщо б у мене зараз був iPhone, я, напевно, б вже цю камеру не використовував, тому що от Віка вже користується тим айфоном, і там прикольно, що можна тримати телефон. Типу, отак тримати телефон, і він знімає на режим Ютубу. Тобто перевернута камера, не така, як не інстаграмна. Блін, це, я думаю, блін, це так круто буде, це так буде зручно, якщо чесно. Бо завжди з собою таскати камеру, тут мікрофон не такий хороший, типу, ну не такий, ну типу, не настільки класний, як буде в айфоні. Я думаю, що це буде прорив. Я буду знімати більше відео всюди, де би я тільки не був. На той, на фронтальну камеру, там дуже якісна фронтальна камера. А оце, що всі розка- розказують, то що вот, та він там царапається, та він там такий сякий айфон, все так неякісно зроблено. Я пам'ятаєте, була така сама тема з, здається, сі-, сьомим, сьомий Pro Max, чи як вони там були? А, сім плюс точно. І всі казали, що вони гнуться, вони там ламаються, теж в перші дні почали хейтити, а потім все рівно всі купляли. І все рівно всі було з новими айфонами. Така, на жаль, реальність. Так що я взагалі не парюся через те, що він там буде царапатися, чи що мені взагалі, чесно, без різниці. Мені головне купити новий телефон, тому що моєму вже жопа повна. У мене він, у мене камера тріснута, в мене заднє скло тріснуте, в мене екран вже в таких царапинах, що там вже майже нічого не видно. Коротше, у мене мікрофони, коротше, забиті від констракшена, всюди, де я працював, десь там якась пилюка летіла. Якесь замовлення ніщебродське прийшло. Коротше, десь пилюка летіла, типу, я коли з кимось говорю, мене навіть чути погано. Е, і коли я записую якісь теж сторіс, теж погано чути.
Коротше, так що мені по-любому треба новий iPhone купити. Коротше, зараз в Чикаго, зараз в Чикаго там є один фестиваль, такий дуже серйозний був фестиваль, і там дуже багато народу, все горить червоним на карті. Я туди під'їхав, такий стою, взяв замовлення, чекаю, не підходить ніхто. Тут в мене пропадає інтернет. Тупо пропадає інтернет, я не знаю, що таке, немає взагалі ні одної поділки. Напевно, через те, що дуже велике скупчення людей там було. І коли він появляється, то замовлення відмінено. Я беру нове замовлення, теж хороше замовлення. Тут знову в мене пропадає інтернет, я не знаю, що робити, типа. До мене підходить мужик, якийсь дуже п'яний, такий капець, каже, типа, відвезеш нас в Loop, ну, типа, Чикаго Loop, коротше, тут недалеко, буквально п'ятнадцять хвилин, каже, даю шістдесят баксів. Я кажу, блін, я, звісно, відвезу. Він сідає, інтернету в мене нема. Я їду по його навігатору, він мені каже, куди їхати, бо в мене немає інтернету. Потім інтернет появляється, ем, і мені приходить повідомлення від lyft, що мій аккаунт відмічено, типа, як, коротше, що я погана, поганий водій через те, що я не забрав пасажира. Але я ж, типа, не винен в натурі, ну я не винен, в мене тупо не було інтернету і все. Я думаю, що я вже стільки раз повторив, що в мене не було інтернету, що ви і так ще це поняли. Sorry за тавтологію. Але така ситуація. І він мені дав сто доларів, я йому мав дати здачу, здачею там нашкрябав. Коротше, в мене тут є така шухлядка, там, де я скидую всі чайові, там по долару, по п'ять. І я йому там так по долару, по п'ять таку стопку бабок дав. тридцять три долари. Кажу, чувак, в мене тільки тридцять три долари. Він каже, ладно, каже, лишай собі, буду тобі чайові. Та й все. Ну, типа такий мужик з жінкою був, дуже-дуже п'яний, але такі дуже культурні, адекватні. До речі, я що хотів теж сказати, то що у мене ніколи, ніколи не було проблем з п'яними американцями. Які би вони не були п'яні, просто в драбадан, вони максимально культурні, максимально обережні, ну, дуже няшки, такі, що просто капець. Типа, я колись в Україні таксував, і я хочу сказати, що... А, і в Польщі, в Польщі це взагалі це просто ужас був. П'яні люди в Польщі це, це кошмар. Просто настільки противні, таке бидло, знаєте. Та в нас, типу, в принципі, теж таке бувало. Що теж, коли п'яні сідають, ведуть себе так не дуже культурно. А тут, от за що я люблю американців, вони, ну, позитивні люди, завжди там через перепрошую, через вибачте, завжди культурно спілкуюся, я так само стараюсь до них. От, і тут, бачите, от, нема здачі, типу, блін, та нема проблем, лишай собі, та й все, типу, все окей. Ну, я реально не мав здачі, не то, що, знаєте, колись такі були розводи від, від бомбіл, від таксистів, що, типу, нема здачі, так що лишайте. У мене реально не було, я от йому віддав все, що в мене було. Їду додому, значить, швидко вам звітую, що і як. Проїхав я сто п'ятдесят миль, заробив Майже триста доларів, там без тридцяти доларів, двісті сімдесят доларів я заробив. Виїхав в сьомій вечора, зараз друга тридцять ночі. Це виходить скільки? Сім з половиною годин. Але вже такий змучений, що капець. Завтра буду фотографувати на грін-карти людей в неділю. Завтра неділя з дванадцятої до восьмої. І треба ще поспати, і потім їх. І потім ще зустрічати людей і фотографувати. Так що зараз тут вже було, прилітало деякі замовлення. Я їх вже не брав, бо, блін, ти тако береш і береш ті замовлення. Ні, все, треба їхати додому спати, відсипатися. І завтра фотографувати. Дякую всім, хто дивився. Пишіть ваші коментарі. До речі, ви знаєте, останнім часом щось немає хейтерських коментарів ніяких. Хейтери десь потікали, поховалися, пропали. Я вже переживаю за хейтерів, де ви ділися, що з вами сталося. А всі, хто пишуть хороші коментарі, то вам особливо дякую. Я читаю, хто поради дає. Також, хто дає якісь поради мені там по арках, по тому всьому, то я реально дивлюсь, читаю, типа, і теж роблю деякі висновки з того. Так що пишіть мені ваші поради, як би ви зробили, як би ви поступили. Все. Sorry, в мене вже голова, я вже якусь, може, фігню говорю, в мене просто вже голова не крутиться. І я вже спати хочу, так що все, всім до побачення.